Сотня прикарпатських студентів стали кваліфікованими державними службовцями. Сьогодні вони отримали дипломи магістрів. Для випускників це вже друга освіта. За два роки заочного навчання спудеї поглибили свої знання у сфері держуправління. Кажуть, компетентність, професіоналізм і лідерство – це ті якості працівників, що забезпечують успіх будь-яких починань, як у публічній, так і в приватній сфері.
Була така можливість підвищити рівень знань, кваліфікацію, яка потрібна у роботі. І я поступила в цей навчальний заклад. Дуже рада. Навчання дуже вичерпне, знання дуже хороші дають, і в подальшому можна їх використати в роботі.
Поглибити знання з державної служби вирішила і Наталя Труханівська. Вона близько чотирьох років працює в облдержадміністрації. Другу освіту здобула задля професійної компетентності.
Державний службовець, на мою думку, повинен бути найперше відповідальним і людяним. Повинно, державний службовець повинен е, зважати на інтереси людей, на інтереси суспільства, на те, що потрібно йому. А вже потім, е, звичайно, е, зважати на законодавство України, проте завжди прислухатися до людей.
Навчання в магістратурі сприяє реалізації службової кар'єри випускників. Вони призначаються або зараховуються до кадрового резерву на більш високі посади в органах державної виконавчої влади та органах місцевого самоврядування.
Взяті на себе зобов'язання і слухача, вже зараз магістра, і держави, і університету, вони якраз вдало доповнюють одне одного і дають можливість, власне, підготувати ту особу, яка буде управляти суспільними процесами, і дати їй гарантії, що вона дійсно буде цими справами займатися.
Уже з наступного року наявність магістратури державної служби буде обов'язковою умовою при працевлаштуванні в органи виконавчої влади. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.